Від розваг сьогодення до подій минувшини. Зараз давайте поглянемо, чим цей день, шосте лютого, відзначився в історії.
шостого лютого тисяча дев'ятсотого року вперше у світі був переданий радіосигнал біди на морі. Російський вчений Олександр Степанович Попов на засіданні Російського фізико-хімічного товариства продемонстрував прилад, названий їм грозовідмітником, який був призначений для реєстрації електромагнітних хвиль. Цей прилад вважається першим у світі апаратом бездротової телеграфії – радіоприймачем. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за допомогою цих апаратів Попов здійснив прийом і передачу повідомлень між берегом і військовим судном. Практичний дебют системи Попова відбувся пізніше. У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році російський броненосець генерал-адмірал Апраксін налетів на підводну скелю. Щоб звільнити корабель, треба було підірвати каміння. Тим часом море вкрилося кригою, і роботи потрібно було закінчити до весняного льодоходу. Для прискорення рятувальної операції був потрібен безперебійний зв'язок з командуванням у Петербурзі. Було вирішено використовувати бездротовий телеграф системи Попова. Система запрацювала не відразу, але до шостого лютого тисяча дев'ятсотого вдалося встановити надійний зв'язок. І в цей же день близько іншого фінського острова Лавансарі відірвало і віднесло в море крижину з п'ятдесятьма рибалками. Врятувати їх міг тільки криголом. Тоді Попов передав наказ по радіо, і криголом негайно вийшов у море, успішно врятувавши рибалок. Цей наказ став першою офіційною російською радіограмою. Бездротовий телеграф довів свою надійність і був прийнятий на озброєння флоту Росії. Цього ж дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в аеропорті Мюнхена в авіакатастрофі загинули футболісти Манчестер Юнайтед. Літак британських і європейських авіаліній зупинився для дозаправки в Мюнхені. На борту перебували гравці та члени тренерського штабу Манчестер Юнайтед, а також журналісти та вболівальники. Після дозаправки пілоти тричі пробували злетіти. Остання спроба закінчилася трагічно. Через сніжну кашу літак не набрав потрібної швидкості, протаранив огорожу в кінці злітної смуги і врізався крилом в будинок, що стояв неподалік. двадцять три чоловіки загинуло. Команда поверталася з матчу відповіді Кубку європейських чемпіонів в Белграді, Югославія, в якому Юнайтед грав проти Црвени Звезди. В тому сезоні Манчестер Юнайтед виграли матч за Суперкубок і йшли до того, щоб стати лише третім кубком в історії, якому вдалося стати чемпіоном тричі поспіль. На момент катастрофи команда також вийшла в півфінал Кубку європейських чемпіонів і п'ятий раунд Кубку Англії. шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народився російський продюсер, композитор, заслужений діяч мистецтв Росії Ігор Матвієнко. Все дитинство його пройшло в комунальній квартирі на вулиці поблизу будинку, де жила його родина в районі Замоскворіччя. Після закінчення школи здобув музичну освіту за спеціальністю диригент в музичному училищі імені Іполітова Івана. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Матвієнко почав свою роботу як композитор, музикант-клавішник і художній керівник у вокально-інструментальних ансамблях «Перший крок», «Здравствуй, пісня», «Клас». Згодом Матвієнко працював у музичній студії «Рекорд» як музичний редактор і в цей же час спільно з виконавцем пісень Миколою Расторгуєвим і поетом Олександром Шагановим організував групу «Любе». Для цієї групи він робив музичні аранжування і писав музику. Сьогодні він відомий композитор, продюсер, засновник груп «Іванушки Інтернешнл», «Любе», «Фабрика», «Корні», «Куба». А почалося все це з часів «Віа», «Здравствуй, пісня», де Ігор виступав як клавішник. У лютому дві тисячі дванадцятого року Ігор Матвієнко був представлений у списку довірених осіб Володимира Путіна, кандидата в президенти Російської Федерації.